На початку вересня у Житомирі мали завершити будівництво тролейбусної лінії в мікрорайоні Мальованка. Нині роботи зупинені, хоча виконані лише на 40%.
На сьогоднішній день бачимо, що ми частково пройшла реконструкція підстанції, встановлені опори, кабельна мережа, яка повинна була підземним типом. Тобто на сьогоднішній день виконано десь відсотків до 40 самих основних робіт. Залишились поверхневі роботи, це контактна мережа, розворотне кільце і так далі.
За словами заступника міського голови, 14 вересня відбулася зустріч з підрядником, аби обговорити додаткову угоду, яка знадобилася через подорожчання матеріалів.
Саме контактна мережа і матеріали, які повинні використати, здорожчали із-за того, що виробники, які на території України знаходилися зараз на тимчасово окупованих територіях і так далі. От тут і є труднощі. Збільшення вартості суттєве, да, і на сьогоднішній день в рамках перемовин ведуться, як буде застосовуватись, яким чином буде продовжуватись, що буде змінюватись. Тобто додаткова угода, яку ми маємо заключити і підписати її між замовником, це комунальним підприємством ТТУ, між банком і між підрядником зараз на етапі формування.
Зазначимо, що тролейбусну лінію будують за грантові кошти. Нині вартість може збільшитися на 25%.
1,5 мільйона євро. Те, що на сьогоднішній день підрядник підтверджує, це в районі 20-25%.
Роботи зможуть відновити лише після перемовин та спільного рішення всіх сторін. Коли це стане можливим, у міській раді прогнозувати не беруться. Але запевняють, що у цьому проєкті зацікавлені.
Ми розуміємо, що да, дійсно пройшло здорожчання матеріалів, да, дійсно ускладнилось, і ця ситуація, яка зараз в країні, трошки здвинула наші плани, але я думаю, найближчими днями ми все ж таки вийдемо на якесь розуміння подальшої долі цього проекту.